Отець Небесний, ми славимо і величаємо ім'я Твоє. Наш Ісус Христос, Господь і Спаситель. Слава Тобі за Дух Святий. Ми приходимо до Тебе. Ми славимо ім'я Твоє. Ми просимо, щоб Ти благословив нас, благословив нашу країну, помилував нашу країну, щоб Твоє благословіння воно було в сьогоднішньому дні, щоб всі охорона була Твоя над всіма позиціями наших Збройних сил, щоб кожен воїн і захисниця були під Твоєю охороною, кожен окоп і бліндажик, Боже, храни здоров'я, храни всіх, Господі, командирів, підлеглих, дай мудрость правителям, щоб подолати цю корупцію і цього злодія, який прийшов, щоб вбити, вкрасти і погубити. Ми віримо, що Ти сильний Бог, і ми в Твої руки віддаємо нашу країну і всю ситуацію. Амінь.